Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про здоровий спосіб життя. А як ви гадаєте, на вашу думку, що потрібно робити, щоб свій організм був здоровим, здоровим, нормально рос та розвивався? Так, здоровий може бути та людина, яка дотримується правил на збереження здоров'я. Сьогодні, дітки, давайте ми пригадаємо ці правила. Правильне, діти, харчування. Це обов'язково їсти більше фруктів і овочів, продуктів, наповнених корисними речовинами, ніяких чіпсів, коли та гамбургерів. Обов'язково, дітки, бути активними. Рух – це життя. Він зміцнює здоров'я, він зігріває кожну нашу клітинку. Основа здоров'я, дітки, це обов'язково режим дня. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. Правилом здоровому способу життя, дітки, є обов'язково гарний настрій. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини. Це ж чудово для людини. Здоровий спосіб життя – це, дітки, дбайливе ставлення до себе, обов'язково дотримуватись правил гігієни. Треба себе любити, любити, про себе потрібно піклуватися. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись та відпочивати. Дітки, будьте здорові та дотримуйтесь правил здорового способу життя.